Чи задумувались ви коли-небудь, як працюють кондиціонуючі продукти для волосся? Спойлер, це не магія, це всього-навсього фізика. Волосся має своєрідну структуру, і в місцях, де воно пошкоджене, з'являються негативно заряджені ділянки. Чим ближче до кінчиків волосся, тим більш негативно воно заряджене. Катіонні полімери, які додаються в продукти для волосся, мають позитивний заряд. І по закону фізики позитивне до негативного вони притягуються до пошкоджених ділянок волосся і таким чином заповнюють їх. Коли катіонні полімери заповнюють пошкоджені ділянки на волосині, вона стає більш гладенькою і зменшується тертя між волоссям. Менше тертя – менше пошкоджень. Це означає, що ваша волосина більш гладенька і шовковиста. І по такому ж принципу працює маска для волосся від бренду Miss Pavlova. Крім катіонних полімерів, вона ще містить протеїни, які мають теж позитивний заряд, теж налипають на волосину, згладжують її, пом'якшують і, відповідно, вона залишається захищеною і більш гладенькою. А це ознака комплексного догляду. До речі, для мого пофарбованого волосся це зараз просто спасіння. А ще розкажу вам лайфхак. Для того, щоб маска краще працювала, її потрібно тримати в невижатому вологому волоссі, так, щоб вода аж стікала. Це працює саме тому, що вода є провідником, і вона допомагає з'єднувати катіонні аніонні пари. От така от фізика. Ну а маска реально класна, спробуйте.